Так, привіт, друзі. Ну що, я чудово пробігся по сніжочку. І тепер зробимо розминочку. Сьогодні буде коврик трошки в кінці. Ви його не бачите, але він є. Все, давайте. Давайте швиденько розімнемося і перейдемо в партер. Похідне положення. Витягнули маківку догори, плечі розвернули, опустили вниз, таз підкрутили, ребра опустили, стегна назовні, стопи поруч. Подихали. Починаємо руки перед собою, долоньки догори, розвели руки, вдих. Звели перед собою тильними сторонами, видих. Груди догори, спина назад. Напружили спину, напружили прес. Таз вперед, попереку не ламаємося. Закінчили. Долоньки догори, локті прижаті до тулуба. Пальці натягнули вниз, доверху. Вдих, видих. Закінчили. Розвели ручки в сторони. Робимо вдих. Одна рука догори, друга донизу. Права нога назад. Вдих. Видих. Розтягнули. Вдих. Розсунули стіни. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Наклон не робимо, тягнемося просто догори і донизу. Відчуваємо, як один бік розтягується, а другий напружується. Ребра прижаті, не треба ламатись назад. Зберігаємо площину. Закінчили. Одна долонька права доверху, ліва донизу. Дивимося направо. Вдих. Прокручуємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Потрошку збільшуємо амплітуду. Відчуваємо, як рухаються наші лопатки. Зосередились на відчуттях своїх. Закінчили. Ліва нога вперед. Ручки підняли. І робимо скруточку. Вдих, видих. Вдих, видих. Зберігаємо вісь хребта. Не відхиляємося назад. Маківку тянемо догори. Поміняли ноги. Тепер права рука йде назад, ліва вперед. Шию не зажимаємо, локті вперед направлені, коли руки догори.
Закінчили. Тянемо задню поверхню. Розкрились. Наклон з рівною спиною, видих. Вдих. Видих. Напружили м'язи спини. Сідниці також напружені. Не ламаємося в попереку. Таз підкручений вперед. Груди доверху. Поміняли ноги. Закінчили. Сідниці назад, наклончик зробили до моменту натяжіння задньої поверхні стегна відчули. І починаємо педалювати ноги по черзі. Ребра прижаті, рівна спина. Чудово. Так, в кого є коврик, на коврик. В кого немає, то на землю. <laughs> Давайте, друзі, трошки ще тут. Пам'ятаєте, ми з вами робили якогось разу. Долоні під плечима. Так, чекайте, щоб мене було видно. Долоні під плечима, ребра прижаті. Ми не провисаємо в попереку. Тепер ми виштовхнули себе вверх в плечах, провалились вниз. Виштовхнули вверх, провалили вниз. Вдих, видих.
Закінчили. Тепер провалились донизу, вивели себе вперед, піднялись доверху, вивели себе назад. І робимо таке коло на 4 рухи. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Відвели лопатки назад, вдих, видих, вдих. Відчувайте, як ваші лопатки рухаються по ребрам, в залежності від вашого положення. Старайтесь тримати ребра прижаті. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер поїхали навпаки. Виштовхнули себе вперед, ой, вверх, подались вперед, опустились вниз, подались назад. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Закінчили. Стряхнули ручки, сіли на коліна, на п'ятки і зробимо трошки, розслабимо спину, компенсуємо цю вправу. Ручки назад, вперед тильні долоні. Груди доверху. Тянемо руки вперед.
Чудово. Тепер давайте ми пам'ятайте, ставимо долоньки посередині і піднімаємо ребра прижаті, піднімаємо праву руку догори, ліву руку догори. Не відхиляємося в сторону. Стараємося плече в момент підйому протилежної руки до центру підтягати. Все робіть плавно, не треба себе ламати. Супроводжуємо долоню поглядом. Ще раз. Вдих і видих. Далі ми з вами попрацюємо трошки стегнами. Так, мене нормально чути, бо я щось так мені здалося тихо говорю. Впираємося плечима, руки, долоні під плечима і піднімаємо праве стегно, ліве стегно. Розвертаємо таз за стегном. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Плечі лишаються на місці. Вдих, видих, вдих, видих. Ребра прижаті. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Супер. Супер, супер. І тепер ще для грудного відділу ми поробимо одну вправу. Виштовхнули себе вперед. Тепер ми провалюємося і намагаємося центром грудей тягнутися до полу. І навпаки виштовхуємося і тягнемося середньою спиною до верху, до потолка. Вдих.
Видих. Живіт, груди вниз. Вдих. Видих. Живіт, груди вниз, погляд вперед. Видих. Плавно, плавно. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Чудово. І під кінець ми зробимо ось таку вправу. Дивіться, ми кладемо локті перед собою. Локті разом. Голову кладемо на локті. Голову кладемо на локті. Чекайте, бо в мене тут ліпучки прямо в обличчя. І тянемо. Локтями зачепились за пол. І тянемо таз назад. Копчик наш, куприк назад. Тянем, тянем. Прес трошки напружений, ребра прижаті. Нам не треба прогинатись, нам треба потягнути себе назад. Відчуваємо, як тягнуться м'язи. Широчайші наші під руками на спині. Ой, як добре. Все, друзі, на цьому все. Давайте. Тримайтесь, робіть вправи для тіла, для мозгів, щоб ми були, не дивлячись ні на що, в адекваті. Все буде добре.